Вітаю, друзі! Мене звуть Софія Опацька, і я є деканом-засновницею бізнес-школи Українського католицького університету та проректоркою зі стратегічного розвитку УКУ. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». Сьогодні ми поговоримо з вами про місію, візію та цінності, а також як ролі підприємця, власника та керівника пов'язані з цими поняттями. Хороший керівник чітко розуміє різницю між візією та місією і стежить за тим, щоб це розуміли інші працівники організації. Візія описує, куди рухається організація. Зазвичай візію формує вище керівництво, намагаючись вивести мислення за межі повсякденної діяльності в зрозумілий спосіб, який запам'ятовується. Для прикладу, візія організації «Навчайте для Америки» звучить так. Одного дня всі діти в цій країні матимуть можливість здобути чудову освіту. В Україні є також громадська організація «Навчай для України», і їхня візія полягає у тому, щоб кожна дитина в Україні мала можливість реалізовувати власний потенціал за допомогою якісної освіти, незалежно від місця проживання. Візія компанії Disney – бути одним із провідних світових виробників і постачальників розваг та інформації. Бачення Disney виходить за рамки звичайних розваг. Компанія має намір розповідати історії та стимулювати творчість, яка надихатиме майбутнє покоління. Це бачення виходить за межі надання споживачам програм для перегляду і має захоплювати і змінювати те, як люди бачать світ навколо. Добра візія має бути сміливою і амбітною. Це бачення створене як надихаюча широка заява про те, якою ваша компанія прагне бути в майбутньому. Ця заява дає клієнтам можливість зазирнути на траєкторію вашої компанії та зміцнити свою лояльність, дозволяє побачити себе поряд, оскільки з'являється розуміння майбутнього вашого бренду. Заява про бачення повинна мати такі характеристики: прагнення та амбіції, мати перспективу про те, чого ви хочете досягти своїм бізнесом. Ваше бачення має надихати і демонструвати, як ваш бізнес розвиватиметься в майбутньому. Практичність і досяжність. Хоча ваша заява має бути амбітною, вона не повинна бути неможливою. Поставте мету, яка є водночас складною і практичною. Розлогість. Ваше бачення має бути достатньо широким, щоб охоплювати всі загальні цілі вашого бренду. Подумайте про це як про парасольку для вашої місії та цілей компанії, під якими можна поміститись.
Бачення вашої компанії має надихати, а також відповідати місії компанії. Місія формулює, чому компанія існує. Добре сформульована місія відображає призначення організації, її унікальний внесок у світ підприємництва та розвиток суспільства. Скажімо, місія компанії Disney – зробити людей щасливими, IKEA – створити краще життя для багатьох людей, Slack – зробити роботу простішою, більш приємною та продуктивною. Місія Starbucks – надихати та єднати людей за горнятком кави. Patagonia – ми в бізнесі, щоб рятувати планету. Погляньмо на місії кількох українських компаній. До прикладу, місія торгової мережі «Ева» в тому, щоб турботи жінок про красу і домашній затишок перетворити на задоволення. Horizon Capital трансформує місцевих лідерів у регіональних та глобальних чемпіонів. А Нова пошта пропонує легкість доставки для життя та бізнесу. Ще один спосіб, як можна шукати відповіді на важливі питання в бізнесі, запропонував американський письменник, експерт з лідерства Саймон Сінек. Його виступ на конференції TEDx «Як великі лідери надихають до дій» зібрав понад шістдесят мільйонів переглядів, а книжка «Почни з чому» вже багато років є бестселером. Основна ідея, яку поширює Саймон Сінек – одні лідери та організації є більш успішні, аніж інші, хоча працюють на тому самому ринковому полі. І причина цього доволі проста. Мова точно не йде про ресурси. Саймон Сінек називає цю причину золотим колом. Золоте коло складається із трьох запитань: чому, як, що. На його думку, всі організації знають, що вони роблять. Багато організацій знають, як вони щось роблять, і дуже мало організацій мають відповідь на запитання, чому вони це роблять. Коли мова йде про чому, то не маємо на увазі, щоб заробляти. Це є результатом, якщо ви працюєте в бізнесі. Говорячи про чому, йдеться про призначення, про те, у що ви вірите, чому ваша організація існує, чому ви вранці прокидаєтесь і йдете на роботу. В більшості випадків організації діють та комунікують ззовні всередину, починаючи зі що. Найкращі організації та лідери, незалежно від галузі чи розміру компанії, комунікують та діють, починаючи з чому, у що вони вірять. Прописання місії та візії – нескладний, але тривалий процес, оскільки потребує вдумливості та осмислення. Врешті-решт, місію ви прописуєте на роки, візію також, хоча її термін може бути меншим. Важливо, щоб місію формували за участі власника компанії. Звичайно, добре до цього процесу залучити команду, якщо така вже є, або консультантів ззовні, але цей процес неможливий без власника. Тому наголошуємо ще раз, участь власника ключова.
І остання тема, про яку ми поговоримо в цьому відео – цінності. Цінності – це принципи, якими керується компанія при формуванні бізнес-процесів і корпоративної культури. Цінності бренду відіграють набагато важливішу роль у лояльності клієнтів, аніж часто думають. Демонстрація того, що ваш бізнес розуміє свою аудиторію і може привабити її на емоційному рівні, може стати для клієнта вирішальним моментом для наступної покупки. Важливо пам'ятати, цінності не те, що написано на стіні в компанії, а це щось, чим ви керуєтесь під час прийняття особливо надскладних рішень. Отже, підсумуємо, місія, візія, цінності важливі у бізнесі. Їхнє розуміння, усвідомлення та комунікація допомагають краще розуміти суть та призначення наших щоденних дій і праці. Якщо ви є підприємцем, власником чи керівником в бізнесі, найважливішим питанням для вас має бути «чому?». Лише після цього потрібно комунікувати відповідь на запитання «як і що». Якщо зіставити золоте коло Саймона Сінека, то відповідь на запитання «чому» і буде вашою місією.